Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали шосту частину місяця жовтня. Сьогодні нас чекає сьома частина цього місяця. Ну що, поїхали? Вівторок. Коли я прийшов додому зі школи, Ізабелла була у вітальні і дивилась ток-шоу. Гадаю, насправді я не можу звинуватити її у неробстві, адже ми зробили все за неї. Та вона пробула години зо дві і зовсім заграбастала собі телевізор. Коли мама ввечері повернулася додому після занять, вона була вражена бездоганним порядком в нашому домі. Навряд чи вона згадала, що всю роботу виконали ми. Та мама була такою щасливою, що я не захотів засмучувати її нагадуванням. Я був не такий радий, як мама. Вчора ввечері я залишив Ізабеллі записку, попросивши її випрати мої речі. Я не знав точно, чи послухає вона дитину, тож оформив записку так, ніби вона була від мами. Шановна Ізабелло, будь ласка, виперіть речі мого сина Грегорі. Оскільки я сам мушу прати свої речі, мені не хотілося, щоб мама довідалась, що я попросив Ізабеллу зробити це за мене, тож я чекнув, черкнув унизу цей рядочок. Прочитавши мою записку, викиньте її. Потім я поклав записку на мішок із речами, залишивши його на видному місці. Я сподівався прийти додому і побачити всі свої випрані речі складеними в охайні стосики в себе на ліжку, натомість побачив записку у відповідь від Ізабелли. На щастя, я прийшов додому раніше за маму, бо її могла б знайти вона. Шановна міс Гефлі, нагадайте, будь ласка, Грегорі, це котрий з дітей. Це було зовсім кепсько, тому що мені довелося тягти мішок зі своїми речами назад. І ось що я вам скажу. Підніматися нагору було значно важче, ніж спускатись. Наступного разу Ізабелла прийде аж у четвер, тож мені доведеться почекати, щоб повторити спробу. Насправді це мене досить таки тішить, тому що в мене ніколи не було такої людини, на яку я міг би спихнути свою роботу. А Родерик постійно обманом змушує мене зробити щонебудь для нього. Спершу він просить мене щось зробити, і я завжди відмовляюсь. Потім він починає зворотній відлік від десяти, і я не знаю чому, але це завжди ефективно. До речі, на дорослих таке не діє.
Минулого тижня я спробував змусити тата принести пульт від телевізора, який я забув на столі в кухні, та він навіть не смикнувся. Хай там як, сподіваюсь, що Ізабелла допоможе мені у четвер. Я вже кілька днів ходжу в одних і тих самих шкарпетках, і вони майже як картонні. Ну от і все. Ми прочитали Ми прочитали повністю, ну, ми прочитали сьому частину місяця жовтня. В наступній серії нас чекає восьма частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!